Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова цікава тема уроку. Ми продовжуємо з вами малювати героїв з діснеївських мультфільмів. Ви вже мені накидали дуже багато різних варіантів, кого б ви хотіли навчитись малювати. І сьогодні я обрала для малювання Дональда Дака. Це така качка, вона в костюмі такого морячка. І малювати її дуже-дуже просто. Тому, хто бажав намалювати цього героя, готуйте аркуш паперу, фломастери або кольорові олівці і будемо починати. Ми намалюємо сьогодні його не цілком, а намалюємо його голову і частину тіла. Він буде такий, як портрет більше. Але його буде цікаво розфарбовувати. Передусім нагадаю, щоб ви підписувалися на мій канал, це допомагає його просуванню, і інші діточки зможуть побачити уроки та доєднатися до нашої крутезної команди. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, пишіть в коментарях, що б ви хотіли навчитися ще малювати, ставте вподобайки, якщо подобаються, та діліться уроками. Якщо бажаєте малювати ще більше, під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків, які є на каналі вже. А ми з вами починаємо. Отже, наш Дональд Дак, як його намалювати? Ось тут буде у нас розташована його голова, вона буде достатньо велика, ось такого розміру приблизно, бачите? Тому давайте будемо починати. Дивіться, як завжди ми малюємо з голови. Тому дивіться, малюємо ось таку дугу. Це дуга, це його брови. Під цією бров, його, під цими брова, бровами, бровами? Як правильно сказати, щось я забула. Так, е, малюємо велике таке око. Овальне. Напишіть мені в коментарях, як правильно, щось в мене, бачите, е, заклинило. Так, тепер чубчик його. І ось тут пішла так голова, так. Оп, до половинки ока. Далі не малюйте. Тепер ми намалюємо ще один овальчик, друге око. Воно буде менше по розміру. Ось таке. І другий овальчик всередині. Очі в нас готові. Тут з'єднуємо. Далі нам треба намалювати його дзьоб. Дивіться, що для цього треба зробити. Тут ми об'єднуємо ці оченята ось такою дугою.
Звідси оп. І ось так по, по оку буде йти лінія, і ось так загинатися, і вниз піде нижня частина його дзьоба. Зупинились тут. Рисочка, товщина нижньої щелепи ось тут пішла. І тепер намалюємо верхню частину його дзьоба. Як? Ось так. Оп. І тут з'єднали. І тут буде ще його язичок. Голова готова. Треба намалювати його капелюх морський. Так. І тепер ось так, дивіться. Ось так. Оп. І ось так. І тут такий стрічка звисає. Це його капелюх. І тепер перейдемо до нижньої частини. Сподіваюсь, вам все видно на екрані. Я працюю маркером таким чорним для того, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте кольоровими простими олівцями та резиночкою, щоб мали змогу затирати десь, якщо щось піде не так. Так, дивіться. Малюємо ось тут, це його буде видно шию. А ось тут буде такий е, комірець. Він має назву гюйс. Морський такий комірець звисає по спині. А ось в цій частині у нас буде йти такий бантик червоний. До речі, бантик – це вірно чи ні? Хто знає, як вірно буде бантик, будь ласка, мені напишіть. Я намагаюся вже ж використовувати якомога більше правильних слів, але іноді буває щось як трошки забуваю. Тому буду дуже вам вдячна, якщо ви мені будете допомагати. Особливо ті, хто вчас, зараз вчаться в школі та дуже вже гарно знають нашу рідну мову. Тому, будь ласка. Ось так. Майже в нас тут у нас піде вже ручки, ми їх не бачимо. Ось так він стоїть, там може ще його трошки хвостик видно, то не суттєво, бо основне ми з вами намалювали. Тепер будемо розфарбовувати. Я одразу візьму, мабуть, чорний. Де мій чорний? Хто мені підкаже? Справа чи зліва? Підкажіть, де чорний? Справа чи зліва? Справа чи зліва? Тут не бачу. Може тут? Ось тут є якийсь. Це сірий, а це який? Це чорний. Давайте візьмемо чорний, намалюємо оченята.
Все, що чорне в нас є, ми одразу зробимо. Це в нас буде ілюстрація. Ми не будемо тут малювати об'єми ніякі, формувати. Він буде плоский, такий самий, як він є в мультфільмах. Якщо є бажання зробити його об'ємним, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я вже наступний урок проведу з тим, щоб ми намалювали героя з створенням об'єму. І, будь ласка, надсилайте мені ваші малюнки, я дуже на них чекаю щодня і дуже радію, коли отримую ваші малюнки, бо ви дуже талановиті дітки. Ви неймовірні. Це навіть важко уявити, що можна ось так через екран телевізору з вами співпрацювати і навчити дитину чомусь такому, як творчому малюванню. Це дуже, дуже, дуже цінно, що ви зі мною малюєте. Для мене це дуже-дуже цінно, насправді. Так, потрібен мені жовтий для того, щоб зробити йому дзьоб. Бачите, у мене є ось такий жовтий маркер, у якого цей кінчик, він як пензлик іде. Які ви дивитесь мультфільми з Діснею, якщо дивитесь? Напишіть, будь ласка. А якщо не з Діснею, з інші які мультфільми дивитесь? Або передачі, може, якісь фільми. Мені просто хочеться, щоб наш контент з вами на каналі, він був максимально для вас цікавим та корисним. Щоб уроки, які я проводжу, по-справжньому були для вас цікавими, і ви з радістю приходили до мене малювати. Потрібен нам червоний, ось у мене є такий, я ним зроблю цього бантика.
На е, цьому в розділі для спонсорів зараз теж вже з'являються все нові і нові уроки. Там будуть теж е, герої з Діснею, різні, яких не буде на основному каналі. Тому, якщо хочете, можете туди зазирати, дивитись, які там є вже уроки. І якщо вони вам цікаві, то, будь ласка, оформлюйте спонсорство і малюєте без зупинки. Там дуже багато чого цікавого. Треба витрачати час з користю, я вважаю. У вас зараз канікули в школі у багатьох. Тому ви можете займатися малюванням. Чому ні? Розширювати сферу своїх вмінь. Це дуже комфортно, що не треба нікуди ходити, просто увімкнув собі YouTube і дивишся, малюєш. Ви можете навіть запрошувати до себе додому друзів своїх на малювання, казати: бери свої олівці, фломастери, папір, приходь, будемо вмикати «Мама, намалюй» та разом малювати, а потім дивитися, в кого що вийшло. Так теж можна робити. Якщо будете збиратись, то обов'язково робіть фотографії та надсилайте мені, щоб я бачила, який у нас, як розширюється наші, е, наша компанія, скільки вас вже багато стає, як ви в команді працюєте. Ось так. Ще трошечки хочу взяти, де він знову подівся. Опа! Летючий фломастер убіг від мене. Як я й казала, коли ми малюємо ілюстрації, то гарно, щоб е, потім ще попрацювати над контуром, обвести, тоді е, сама картинка буде виглядати більш яскраво, як гарна презентація. Розумієте?
Хто не хоче обводити, будь ласка, не обводьте. Хто бажає отримати більш таку готову ілюстрацію, це навіть може щось бути на кшталт листівки, ви можете тако намалювати, потім підписати. І це вже буде як готовий подарунок для когось, для матусі, татуся, для ваших рідних, може комусь на день народження. Підписали з днем народження і все, ваша листівка зроблена власноруч. Дуже гарно. Це цінується набагато більше, ніж піти там купити якусь готову листівку. Те, що зроблено своїми ручками, воно дуже цінне. Ось і все. Наш Дональд Дак готовий. Сподіваюсь, вам сподобалось таке малювання. Буду чекати на ваші малюночки, на ваші коментарі. На сьогодні це все. Па-па!